Ну що, панове виборці, нас чекає дуже цікавий час. Здавалось би, да? Кожен день йде і кожен день якась нова новина, яка просто, ну, здається, ну куди вже веселіше. Якщо так оцінювати інформацію з телеграм-каналів, якщо їх можна взагалі цю інформацію оцінювати з телеграм-каналів, тому що це що ми знаємо, що там в великих цих кабінетах люди домовляються і що насправді воно є. І якщо оцінювати загальний переподіл і нову концепцію Америки, а на те, що Україна вже поза фокусом, а Рашка у них найкращий кент, і взагалі зрозуміло і коаліції, то з одної сторони без допомоги наших партнерів було б дуже сильно, було б месиво, та і зараз месиво, що тут казати, така кількість людей гине. Так ось, за що я? За те, що цікаво, який аргумент пролетів у всіх цих подіях для настільки термінового влаштування виборів поза тонкими моментами Конституції. Наша Конституція багатостраждальна, про це коментувати навіть не треба, ви самі все знаєте. І ось цікаво, а хто ж буде голосувати? Тому що більшості, або давайте так, щоб ніхто не образився, не стригерило, значній кількості а, наших громадян я б не то, що давати голосувати на референдумі на виборах, я би не довірив би і лопати. Тим паче, розуміючи, наскільки в різних світах живуть люди зараз, особливо в питаннях територій. Так ось, у якого, у кого які думки, у кого які коментарі? Суто по ситуації, як ви відчуваєте себе, в якому ви лагері, в лівому або в правому? Якщо що, ліве – це люди, які просто живуть своє найкраще життя, а правий – люди, які живуть в реаліях країни в самій країні.